Так, всім привіт! Сьогодні в нас другий день почали. Ну як почали, продовжуємо сушити бульбу. Вчора трошки підсушили, бо мали замовлення. Треба було перебрати велику, вибрати. І зараз трохи насипали, зараз вам покажу, яка взагалом бульба. Щось мене трохи насмарк якийсь, жара. Так, ніби все добре, ані заклало і говорити тяжко. Так, ну, приблизно десь ось так виглядає. Ось така в середньому була врода. Є ось така прям гарна. Велика є, середня. Так, фокусуйся. Ну і дрібна, само собою, теж є, як який мішок. У мене тут переважно є два сорти. Десь попадається ще така, типу отакої. Чисто, чисто жовта. Але, ну, так як мені, бо то я тих людей, що брав, був ще скоріше, так як мені казали, що вона так розово цвіте, оця розова, вона, де може на сонці буде краще видно. Так, ось. Ось така розовенька. Це типу біла роса, але кажуть, що їх там є 150 видів, що це просто ось така, типу вона червона. І ще в мене є багато ось такої вишиванка вона, чи як, бачите, ну, колись називали поцілуйчик, чи як там, така типу біла, але з такими рожевими цяточками. То в мене її і отої, і отої є основна маса. Ну, є отут, бачите, вон така вона напів червона з білою, і є чисто така от біла. Але того року, от їх що пара рядів було, того року, що ми купили були, то її тут є небагато. Основна маса йде ось цієї червоної, бачите, вона така більше йде як подовгаста, і отої напів червоно-білої вишиванка, чи якось так її там називають. Тому такі справи, вже відбираємо більшу, трохи є, більшу насінну зразу і дрібну. То так виходить. Вже там вчора трохи навибирали насінної. Тому такі справи. Потихеньку воно працюється. І так, у нас вже вечір. Прийшов я до стайні, трохи був на полі, копали квіти, але зранку бачив, що там почався вивід під качечкою. І зараз я думаю, що вже якусь частину можна буде дістати, поки не загнав ще там так, щоб вони десь вночі не вилізли, їх оці старші не, ну, старі, старші не забили. І тому витягну які сухіші, сильніші, а пару їм зараз залишимо, щоб вона мала, скажімо так, заохочення сидіти ще на гнізді до ранку. Так, я вже тут трохи підготувався, приніс ось такий ящик. О, дивіться, яка в нас тут краса. Витягнемо спочатку шкарлупки. О, а тут я думав, що Ні, все добре. Думав, що воно якесь, що щось з ним не так, а з ним все. А з ним все добре. Я думав, що, до речі, сухіших буде більше. Так, шкарлупи, щоб вони не різались, так, отаке. Тут навіть цього разу, а ну, дуже мало є темних. Якщо в там тій партії було багато темних, то цього разу темненьких дуже мало. Ну, як дуже мало є, є світлі. Так, а де решта каченят? Щось то шкарлупки є. Каченят не бачу. Ага, вон ще є. Так, скільки я дістав? Три ось таких я дістав. Ті, що всі виглядають досить мокрими, але їм трьом буде явно холодно. Так, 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 ще оце таке сухіше. І можна ще взяти ще якесь ось це. І ось це. О, а оцих два залишаємо. І ще тут є яйця, які не вилізли. Ось так. Так, скільки у нас вже там двох ми лишили. І тут є сім. Дивіться, оці так прям відблискують на світлі. В стайні тепло, та їх зараз накрию, їм буде гарно тепло. Зранку я бачив оцього, значить, бо воно вже таке найбільш сухе. А решта долізла он. Он тепер он таке буде темнешеньке, ну але є різні. Так, оцю красуньку ми далі закриваємо. Так, шкарлупки давайте на ніч закинемо в гніздо, а завтра вже віддам курям. О, ця вже нервує, ну але в неї ще не, бо їй ще ми докидали, їй ще ми і докидали яйця. Так що вона ще явно не вивела. О. Ось такі справи. Так що маємо, ну це можна сказати, передостанній вивід. Ще буде одна качка сидить. Але в неї, правда, буде на два етапи. Ну, але то вже там не дуже буде велика різниця. Цих зараз гарненько накриваємо. Хай гріються і спайкають. О. Так. Так. О. Занесу їх до хати зараз, як піду. Ці вже, можна сказати, гіганти мої. <laughs> Ці вже, можна сказати, виросли.
Оце так і має криву ногу, але воно ходить, їсть, їм тут досить добре, я їх кажу, вже напевно завтра буду звільняти цей брудер і давати їх. Як вже бачите, стоїть на 24, температура, вже лампа не включається, тільки світло світиться. По ідеї, завтра я буду мати зранку час і напевно попробую їх об'єднати. Тих, що всіх теж не поприбирав. Так, ось тут же така ще частина залишилась. Там тут вже перебираємо. Ось тут в такі сітки прозорі, бачите, відбираю насіння. Ось така в мене. Ну, і так як я говорив, бачите, я таку досить, досить більшу відбираю на насінну. Ну, як я не маю до того, тут немає часу, тим займається мама. А ось така іде. То ми розрізали вчора. Вже частину завезли, ще маємо частину замовлену. Ось така велика йде на продаж. У мене мама каже, що вона не любить чистити велику бульбу, їй зручніше. Отаку вона собі лишає, типу як насінну, чистити, отака йде велика на продаж. У мене дзвонили, питали за насінну. Ну, у мене підписаний на мене підписник. В мене багато брав і яєць різної птиці. Треба буде перезвонити, але це вже, напевно, завтра, або хай, якщо подивиться це відео, напише в Фейсбуці. Ну, буде насінної скільки, скажімо так, скільки буде треба. Вон вона так по сіточках, сіточка десь приблизно така, плюс-мінус, я думаю, кілограмів десь 20 буде мати. Вона є, по-моєму, є, тут, напевно, є в переміжку. Так як я показував, оця червона, типу біла роса і оця синенька, а є десь, мама, я їй казав, от кажу, ми сьогодні купали квіти, і той, то вибирала окремо цю червону, окремо ту, ну, є і така, і така в переміжку, так що її, я думаю, буде більше, ніж 10 кілограм. Можна буде таких пару сіточок, кому треба, теж реалізувати. Такі справи. Ще вон таку кількість, рахуйте, треба перебрати. Ще все не перебрано, ще вон там перебираю. Ну, дрібна йде в підвал і собі та, що їсти, йде теж в підвал. Трактор стоїть, чекає, поки його місце звільняться. Ось ці ще чекають, бо я забирав шкачки, ну, каченята, вони там мають бути. То вони ще тут сидять теж, так як там ті. Оцей качур великий, коричневий, гарний, і оці всі, хто вже повідсиджував свої, скажімо так, сроки. <laughs> Ну, тут ще не всі, там ще є, напевно, штук зі сім, напевно, є в цьому. Ну, з німецькою лінією там, з підкидишами. Ті просто зараз підуть в ту клітку, де качка, от я від них закривав, щоб вони не начудили мені там, а там тих я буду заганяти На стайню. Такі справи. Ну, вони всі не знають, я вон зараз, то, в принципі, разом з вами можемо їх і загнати. Вони маршрут знають. Навіть якщо темно, отак брама відкривається. Правда, я ще зі спишкою тут, то вони трохи спишки бояться. Кш. Ану, що, без мітли не підете? У мене всі процедури проходять з мітлою. Так, ану, качур хотів іти, добре? Ну, йдіть, ідіть, ідіть, що таке? Я не піду зараз по мітлу спеціально. Кш, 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 кш. Ну, виходьте. Світло світиться на дворі. Там, і вони не хочуть йти. Тут я свічу, там світиться, вони тут так завжди краще йдуть. Ану, киш. Давайте хоч частину, щоб пішла, вони, як піде дві штуки. Так, що таке? Чого ви не йдете? Вон. Частина пішла. Кш-кш-кш-кш. Що з'їм оцю. Я недавно підняв чорно-білу з гнізда. А десь. А, і тут ще є он та. Бачите, така посередині. Вон, біля чорно-білої, он там та. Це була та, що водила тих, що сиділи в брудері, але вона почала мені визривати. По-перше, місце в брудері мені треба було звільнити. А по-друге, вона почала. А я чоботи поставив. Думаю, чого вони не хочуть йти. Стоять ці. Ну, йди. Гумовці. І вони їх бояться. Вона почала шукати, вона линяє і почала шукати колюхів в цих. Ну, в тих каченят, яких водила, і я її виселив сюди. І все, кажу, вони дорогу там під сіткою стояли, такі, типу резинові чоботи. Того вони і не хотіли йти. Так, отак. Защолка. І все, тут ми ночуємо. Тут вони, тут гуси. А, і забув сказати, бачите, тут місце то звільнилося. Приїжджала так і людина сьогодні, забрала 15 ось тих, таких, ну, більших, частину з київських, частину з моїх. Вже на 15 штучок тут менше, місце вже побільшало. Але місце побільшало, я хочу. Ті вже, бачите, вони в там той брудер, що гуляють, а тут в мене є 9. Ну, ото як там тих були, то що вони були без качки, вони так в брудері, ті, що я показував, що живуть в брудері, то недавно були маленькі, а вже дивіться, які. Вони і тяжкі, вони майже не ходять через те, що живуть в брудері. Ну, такі слимаки гарні. Вже почали опірюватись по боках і на крилах. І я хочу їх випустити на поле, хай зі всіма там гуляють. Місце буде їм добре, буде їм добре там собі гуляти.
І будуть ще набирати. Вон тут я, як казав, ту качку закинув, вони що там виясняють. Зараз заганяю швиденько київські. Я кажу київські, господи, підкидишів разом з німецькою лінією і буду виключати світло. Ну, ось такі в нас справи роботи <laughs> зараз. Я казав, що в мене в літі багато роботи, зараз набралося ще більше на осінь. Ну, і день коротший, скажімо так. Всього треба багато зробити за малий проміжок часу, але потихеньку працюємо. Одним словом, такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.